Чому я зовсім перестала використовувати Данон, різні такі йогурти? По-перше, вони не вийшли з Росії. Але справа навіть не в тому. Справа в тому, що тут, окрім класного якісного йогурту, що знаходиться? Наповнювач. Наповнювач вишня, вода питна, цукор, крохмаль, сік концентрований, ароматизатор вишневий, регулятори кислотності, цитрат кальцію, цитрат натрію, сік чорної моркви – це непогано, ароматизатор натуральний, ваніль, до речі, це теж прекрасно, ще один цукор, ще один вид крохмалю і аж закваска бактеріальна. Тобто, якщо ми говоримо про кисломолочну продукцію, то нам потрібно всього два інгредієнта. Це перше молоко, і тут нормалізоване молоко, а нам би класно з-під корови цільне, щоб воно не було з частиною знежиреного, але в магазинах ви такого не знайдете. І друге – це закваска бактеріальна. Все. Все інше, що я прочитала, це зайве. Ну і тут скільки чистого цукру? 14 грамів вуглеводів, 12 грамів чистого цукру. Чистого. Тут 250-260 грамів. Ви з'їдаєте просто в цій баночці норму свого цукру. І все. Не бурячку, не фруктика не можна вже з'їсти, якщо ви хочете, звичайно, бути здоровими, стрункими і от це от все. Тому молочна продукція тільки без наповнювачів. Ну, якщо вам захочеться вдома додати чайну ложечку чіа, додати, наприклад, ківі чи ягід і зробити такий собі смачний десерт, перекус, це буде тільки на здоров'я вашого кишківника. Якщо ви хочете бути в курсі того, як правильно харчуватися, як бути здоровими, стрункими в умовах реально сучасного світу, не забудьте підписатись на мій контент. Мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України, студентка Лондонського коледжу натуропатії та нутриціології, спікерка, менторка, мама двох дітей і дружина військового.